Є речі, про які жінки не розповідають. Не тому, що вони хочуть щось приховати, а тому, що це їхня внутрішня територія. І сьогодні я поділюся з вами кількома такими секретами. Можливо, після цього ви подивитеся на них зовсім по-іншому. Жінки пам'ятають деталі, ті дрібниці, які чоловік може забути вже завтра. У їх пам'яті залишаються на роки. Один погляд, слово, чи навіть як ви тримали чашку. Все це відкладається. Навіть найсильніші жінки часом потребують захисту. Вони можуть не показувати цього, але глибоко всередині хочуть відчувати, що поруч є людина, на яку можна покластися. Вони інтуїтивно відчувають брехню, і навіть якщо промовчать, вони вже знають правду. Це не магія, це спостережливість, помножена на емоційний інтелект. Також жінки часто випробовують чоловіка. Це не ігри, а спосіб зрозуміти, чи можна довіряти йому. Компліменти – це не просто слова. Правильний, щирий комплімент може надихнути її на тиждень вперед, а порожній – залишити байдужою. У них є свій внутрішній світ, куди вони пускають лише обраних. Якщо ви там, цінуйте це. Навіть якщо жінка мовчить, у неї в голові відбувається діалог, іноді дуже емоційний. Вони помічають зусилля, не лише великі жести, але й маленькі дії, які показують, що ви думаєте про неї. Кожна жінка хоче, щоб її любили за те, ким вона є, а не за те, якою вона виглядає чи що вона робить. Навіть найвпевненіші жінки іноді сумніваються в собі. І саме в такі моменти ваша підтримка безцінна. Тепер ви знаєте трохи більше, і, можливо, ці знання допоможуть вам побудувати кращі стосунки та більше цінувати тих, хто поруч. Крок за кроком ми краще розуміємо жінок. Разом.